Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про свою колекцію, всю палету тіней. Буде декілька частин, і давайте скоріше розпочинати. У мене тут є ось така палетка від Makeup Obsession. Колись в мене була вся колекція цих маленьких палеток, але потім я віддала їх своїм знайомим, тому що я просто цим не користуюсь, щоб воно просто не лежало. Ось така від Beauty Bay. В мене є палеточка Пастель. Дуже її люблю, дуже класні тіні, просто 10 з 10. Далі в мене є палеточка від Ace Beauty, ось така палеточка. Гарненька, але рідко нею користуюсь. Так само рідко я користуюсь цією палеткою від Morphe з Jaclyn Hill. Ось така вона, велика. Але тут є прикольні кольори, які мені інколи стаються в нагоді, тому, в принципі, вона залишається в моїй колекції. Далі палетка Nikkie Tutorials Beauty Bay, дуже її люблю. Також мені подобається Нікі, досить цікава б'юті-блогерка. І ось така палетка, <laughs> вона в мене трошки побита. Також діти з модельної школи мені трошки її оцей поковиряли зелені відтіночки. Далі моя одна з самих улюблених палеток — це P. Louise Worthy. Дуже люблю тіні P. Louise, це, напевно, мої самі улюблені тіні. Тут дуже великі є ямки, ось така здоровезна, дуже гарна палетка. Тут прям такі ямки в зеленому, в блакитному відтінку. Дуже її люблю, але в мене тут відлетіла красива така наліпка, коротше, її вже немає. В цій палеті багато років. Також в мене є лімітка від Beauty Bay Wilderness, дуже вона мені подобається. Так, сусід вирішив посверліти, дякую. Далі в нас виривається Jeffree Star. Ось така в мене є сумочка від Jeffree Star. І ось така палетка. Достатньо рідко нею користуюсь, але тут дуже така приємна, така рожева гамма, така рудо-рожева, точніше, гамма. Ось, в принципі, всі палетки з першої полички я вам показала. Якщо цікаво, підписуємося і чекаємо другу частину.